До сексу перед матчами футболісти та тренери ставляться дуже по-різному. Одні всіма кінцівками за, як, наприклад, легендарний Роналдо, чи ще більш легендарний Джордж Бест, який запевняв, що займався сексом навіть у перерві матчу. У іншому таборі, скажімо, Кріштіану Роналду, хоча так і не скажеш, зважаючи на кількість дітей. Та португалець переконує, що секс виснажує і взагалі це не так круто, як грати на чемпіонаті світу. Пеп Гвардіола просив гравців, якщо вже зібралися веселитися перед матчем, то принаймні щоб закінчували до дванадцятої ночі, аби нормально виспатися. А незрівнянний Йожеф Сабо узагалі називав жінок головною проблемою футболістів і у дві тисячі сьомому влаштував «Динамо» тотальний целібат. Не виключено, що нотатки останнього десь надибав головний тренер збірної Англії Гарет Саутгейт. На період чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого тренер вирішив ізолювати футболістів від їхніх дружин, дівчат та інших половинок.
No!
Останні, щоправда, не розгубилися. Допоки, наприклад, дружини німецьких футболістів клянуть федерацію за те, що не допомогла забронювати готельні номери, британки поселилися на величезному круїзному лайнері, який перед стартом мундіалю акуратно припаркується в катарському порту. І слова «лайнер», мабуть, не зовсім достатньо, аби описати цю штукенцію. Коштує воно один мільярд євро. Салони краси, магазини, басейни, джакузі, ресторани, казино, концертні зали, власна пивоварня. І ще прикол. У Катарі суворо заборонене вживання алкоголю, а на лайнері, що стоїть в порту десь біля Дохи, ніт. Гарет Саутгейт ще не оголосив остаточну заявку Англії на турнір, але кілька леді достатньо впевнені у своїх чоловіках, аби заздалегідь забронювати місця. Ми залюбки познайомимо вас із цими обранницями англійських збірників. Усі підстави розгулятися на повну має Саша Етвуд. Це дівчина Джека Гріліша. Річ у тім, що влітку найдорожчий англійський футболіст не кисло так загуляв на парубоцькій вечірці свого друга у Вегасі. Розважалися хлопці так, що не гріх було б зняти за мотивами чергову частину популярної кінофраншизи. Саша ніби й пробачила Джеку всі ці пустощі. Пара нещодавно навіть переїхала в новий п'ятимільйонний маєток. Та хто зна, чи не захоче дівчина відплатити Джеку його ж монетою. Ерік Дайер – знаний красень. Гріліш поряд навіть не валявся. Так принаймні думає модель Анна Модлер, що зустрічається із гравцем Тоттенхема та теж забронювала місце на круїзному лайнері. Анна добре знається на футболістах. Попереднім бойфрендом моделі був Алексіс Санчес, але йому на мундіаль зась. А ось цю чарівну юну леді звуть Холлі Віллінс Вотс, і вона вже понад п'ять років зустрічається із зіркою Челсі Мейсоном Маунтом, який навряд чи опиниться поза англійською заявкою на мундіаль.
Цікаво, що чимало гравців збірної Англії перебувають у тривалих стосунках або взагалі одружені з жінками, що підкорили їхні серця ще за шкільними партами. Це ми і про Гаррі Кейна, і про Джордана Пікфорда, Маркуса Рашфорда, Філа Фоудена. Та якими б тривалими і міцними не були стосунки, під час чемпіонату світу ніяких обнімашок. Чи правильно вчинив Гарет Саутгейт, дізнаємося вже після турніру. Поки ж можете голосувати у коментах, в чиєму ви таборі – Саутгейта і Сабо, чи може все ж Джорджа Беста.